Я до вас з новою цікавою роботою. Сьогодні ми з вами намалюємо в стилізованому <clears throat> стилі сову, але незвичайно ми її зробимо в чорно-білому варіанті. Ми сховаємо кольора. Для цього я заходжу в налаштування самого планшету, знаходимо доступність, знаходимо дисплей і вимикаємо. І у нас все стає монохромним. І повертаємося до нашої програми. І, як завжди, почнемо зі скетчу. По пам'яті пам'ятаю, де в нас чорний колір. Вибираю олівчик. Починаю, як завжди, з овальчика. Починаємо з простих фігурок. Овал я розташовую приблизно на 1/3 нашого аркуша. Це буде голова. Знову виставляю свої направляючі, як мені зручно. Малюємо тіло. Тіло в нас також буде овалом, трошки більше голови. І починаємо додавати деталізацію. Відділяю на крильця. І з цього боку так само. Ділимо голову навпіл і малюю два великих ока. Далі по центру малюємо клювік. Навколо очей я намалюю ще більші такі овальчики. Зменшу сову. Малюємо пальчики. І в цю сторону так само. І, як і минулий раз, ми будемо робити без чіткої деталізації. Створюю новий шар, переношу під наш скетч, зменшую прозорість і продовжуємо малювати. Тут вже можна вибрати інший інструмент. Я візьму студійне перо, малюю кружечок, це в нас буде зіниця.
Так само малюємо з другого боку. Розташовуємо їх, щоб вони були однакові і за розміром, і за формою, і за місцем розташування. Заливаю. Під низом створюю ще один шар. Заливаю райдужку. Знову роблю овальчик, витягую. Це в нас буде райдужка. Заливаю. Я уявлення не маю, що з цього вийде. Створюємо ще один шар, переношу і беру світліший відтінок цього кольору. Заливаю зовнішню частинку. Знову малюю овальчик, зменшую і з цього боку так само. Так як я не знаю, які в мене кольори, я буду робити все на різних шарах, щоб потім не вийшла абсолютна каша. Знову заливаю. <clears throat> Великі овальчики в мене мають бути, по ідеї, світлими. Так. Далі переходимо до клювіка. Знову створюю новий шар. І я хочу вірити, що я беру десь біжевий колір. Я дуже хочу в це вірити. І обводжу клювік. Треба зробити це поакуратніше. Заливаю, а внутрішню частинку візьму. Я сподіваюся, що це більше схоже на щось на коричневе. Заливаю ніздрі. Ось така у нас краса виходить. Це дуже нервово. Знову створюю новий шар, переношу його під наші всі овальчики. Я би хотіла якийсь блакитний, але я не впевнена.
Роблю навколо овала, такий трошки побільше. Хочу уточнити контури і зверху додам такі як ріжки. Трошки не вийшло. Раз. І з другого боку так само. Або можна скопіювати і вставити за допомогою інструмента виділення, стрілочки відобразити і вставити там, де нам треба. Ось таким чином у нас вже щось проявляється. Далі створюємо новий шар. Ці два шари можна поєднати. Я візьму темніший для тіла і перенесу його під голову вниз. Обводжу тіло. І я трошечки попрацюю з формою тіла. За допомогою ось цього інструменту я внизу розширю, тут трошки звузимо. Можна використати варп. Хочу прям зробити таку форму більш плоску знизу. Так. І заливаю. <clears throat> Зверху роблю крильця схожим методом. Знову на новому шарі обводжу. Так, є. І переходимо до ног. Ту-ту-тум-ту-тум. Ножки також я створю новий шар і перенесу його під низ, під тіло. Я сподіваюся, що це синій, і я хочу такий нейтральний синій колір. І щоб ніжки у нас були однакові, я просто скопіюю і вставлю. І тепер переходимо до самого цікавого, до деталізації. Я хочу зробити нашу пташечку більш такою цікавою, більш живою. Тому я почну з голови. Я зроблю блок альфа-каналу.
І почну працювати з деталізацією на голові. Я не знаю, що з цього вийде. Все поки роблю технічно студійним пером, поки роблю все одним. Можна показати, що у нас є пір'ячка, візьмемо технічну ручку, вона має гострий кінчик. І таким чином покажемо деталізацію трошки. Не будемо уходити в ніякому разі в реалізм. Імітація пір'ячка. І на цій стороні так само. Попрацюємо трошки, таке, як наче гілочка. Візьму тепер світліший колір, світліший відтінок цього ж кольору, і пропрацюю всередині. Дуже цікаво, що вийде. Якщо чесно, я взагалі не шарю, які кольори я зараз беру. Хоч я цю програму постійно і використовую, але дуже важко зорієнтуватися по пам'яті, які саме кольори у тебе зараз вискакують. Хочу таке, щоб воно трошки було небрежне, але тим не менш в чорно-білому виглядає дуже, до речі, непогано. Можливо, в кольорі це буде жах просто неймовірний, але то вже побачимо пізніше. Також хочеться додати тіні і світла, тому я візьму аерограф, темніший колір. Так, Soft Blend, Soft Brush і додаю по контуру голови. Так, в принципі, мені влаштовує. Йдемо далі, створюємо новий шар. Щоб у нас виходило за межі пір'ячко, якби от. Тепер мені більше подобається. Роблю темніше і зменшую розмір пензлика.
Так, з допомогою аерографа затіню під клювчиком. Трошки пройдуся аерографом, щоб не були такі прям вирвіглазні чіткі лінії, тим паче я уявлення не маю, які вони будуть кольором, тому щоб максимально зменшити дуже радикальні переходи. Зробимо так. Так, що у нас ще залишається? Можемо додати на голову якихось прикрас. Пускай це буде, я думаю, я рахую, що це десь жовтий колір. Спочатку все-таки, мабуть, зробимо тіні світло. Так, світло в мене більше падає справа, тому я затемнюю більше зліва і знизу. Розтушую. Поки сіро, мені подобається. Що буде на фіналі, я уявлення не маю. Як ви думаєте, які вийдуть кольори? Наскільки все буде жахливо або навпаки гарно. Я хотіла олівчиком це зробити. Так. І оченятка, очі, очі, очі дівочі.
Я мовчу, тому що я дійсно дуже нервую. Я не розумію, що з цього вийде. Але мені піпець як цікаво. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я затіняю верхню частинку райдужки. Я мало тут що пояснюю, тому що, в принципі, <laughs> не зовсім сама розумію, що я роблю. Це тут більше таке інтуїтивне малювання. Але мене більше цікавить сам результат. Можливо, якусь історію сюди почеплю, щоб вам було цікавіше на це дивитись. Так, знизу буде у нас світліше. Так. Ну, мені, в принципі, подобається. Можна ще якісь бліки сюди поставити. Уху-ху-ху-ху-ху. Так. Ну, зіниця в нас чорна, це само собою, але ми додамо бліки. Бліки можна, до речі, взяти якісь теж кольорові такі, я не знаю, як будуть. Ми ж сюди прийшли за зрелищами. Не так цікаво, якщо я лише білим кольором буду і чорним працювати, правильно ж? Можна ж подивитися мої звичайні роботи. І я хочу додати війок. Отлично есть реснички. Ух. І найцікавіше, тепер переходимо до тіла. Шка в нас буде під крильцями, під головою тінюшечка. Заповнюю весь простір, змінюючи кольори і відтінки. Всі 50 відтінків сірого прям. Чесно, я вже не пам'ятаю, які кольори брала, які не брала.
Так, і давайте якийсь світленький колір на саму гору під бороду. І для того, щоб зберегти ефект тіні світла, на цей шар я накладу Color Barn. Я думаю, дуже гарно він збереже нам наші кольори. Я поки залишу Color Barn, потім подивимося, як це все вийде. І переходимо до крилець. Знову створюю новий шар, і крильця в нас трошки буде тяжче робити, тому що крильця нам треба зробити прям пір'ячками, пір'ячками, пір'ячками. Для цього я зменшу прозорість нашого пензлика, поставлю десь його на 70. І з Богом так само почну робити знизу великими мазками. Так, як це експеримент, я бачу, що можна було і з самого початку пір'я так робити. Ну нічого, наступного разу будемо знати, що ми можемо і так робити. Так, і в нас залишилися лапки. Де наші лапки, лапки, лапки? Лапки можна поєднати. Також роблю кліпі, ой, альфа-лук. Тенюшка. Куда без тенюшки? Никто у нас не уйдет без тени. Без тени сомнения. Я хочу поєднати ці всі шари докупи. З лапками. І кое-де допрацювати.
Можна включати і подивитися, що в нас виходить. Так, та-да-да-дам. <laughs> Ні, ну в цілому непогано. Єдине, що я дуже сильно лоханулася з тілом, не треба було сюди робити режим накладання. Дуже вона в мене лазурна вийшла, хоча я не очікувала. Я думала, вона буде або зелена, або навпаки така червоно-жовта. От. Як вам результат? Дякую, що були зі мною. Я думаю, експеримент був цікавий.